Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хозяйство. Прийшли вже кози, подоїв їх. Сьогодні був дощ, вже закончився. Та й намокли трохи. Мокрі лежать, віддихають. Ну, вони до утра висохнуть. Да, козі. Давно, давно їх вам не показував. Отак от. Що, Дуня, тянешся? Дуня. Зерно з'їли, подоїв їх уже. Та й хто лежить, хто ще стоїть. Да, Дуня? А, покажу вам котенят зараз. Вже які великі вони. Оце кицька. О, яка вже красива. Мяу. А це кіт. Тут темно, не видно. О. Котик такий красивий. М'явкають. Ці їх дві кицьки корме. Це Муся і ще Роза там десь ходить. Ну, а так от козочки, хто лежить, хто стоїть. О, султан мій. Цапура молока напився. Де? Ще даю їм молоко. Молоко, слава Богу, хватає. Так що нехай п'ють. Ну, звісно, не цельне молоко вже. Переводю їх уже на сироватку. О, красуня лежить. Переводю козенят на сироватку. Зараз вони п'ють молоко в мене з одної кози, з Машки. Вот. І утром, виходить, 1,5 літри молока і літра сироватки на троїх. І вечором теж так. 5 літрів випивають, 2 літри сироватки в день і 3 літри молока. Ну, вже молоко буду менше, менше, а сироватки більше. Ну, отак от. Зерно поїли, там у них кормушечка. Молока напилися. Красуня, не масти мене. А. Всі люблять, щоб я їх чухав. А ти цап. Чи ти козел? Ти не бийся до мене, бо я тобі дам. Ну він ні, він любить, щоб його теж почухали. Погладили, до утра вони висохнуть. Так що кози вони доща бояться. Ну, митися теж треба, так що, да? Кози. Сьогодні трохи раніше з череди прийшли. Вот. Бо був дощ сильний. Отак от всі гладяться, чухають. Зараз нема доща. Вже закончився. Що, мекаєте? Так, кури я вже закрив.
Бо вже вправився. Хто вже на насестах сидить, хто тут, хто там. Яйця забрав, сьогодні 9 штук було. Вот, так що. Вот так от. Пропало звідси дві курки. Одна отака біла і серебриста. Ну, буває, що пропадають. Вот, так що дві здохло. От. Які старі є, що вмирають, а які є, що теж без причини. Так, зайці. У мене окролилася оця кроличка. Вот, окролилась вона. Окролила вона 8 чи 7 кроленят, не помню. І зараз у неї лишилося всього лиш 3. От там в гнізді. Вона їх родила, які в маточнику, які тут на землі, і родила, а потім проснулася, що треба їй гніздо робити, пух. Та які пропали, а три штуки лишилось. Одне біле і два коричневих. Ну, корми їх. Все одно хоч щось. Вона первістка, так що їй прощається. Буде їй другий шанс. Отак от. Тут дві кролички сидить. От цій кролиці і оцій поставив маточник. Кинув їм сюди сіно, але поки що гнізда не роблять. Цей, виходить, десь 25-го. А цей сьогодні срок. Ну, ще гнізда не робили, нічого. Ця пізніше буде мати, так що я і маточник ще не ставив. Це все первістки. Оце дві, третя, четверта і п'ята. В цієї сім кроленят. Вже там. Вона кусається, не знаю, як вам показати. От там сидять зайці. Там білі, чорні. О! Ото там. Глаза вже відкрили. Сидять собі там в гнізді. Отак оці теж тут. Хто зерно їсть, хто траву, хто що, скачуть, бігають. Так, тут у мене було 7 кроленят, їм уже 2 місяці і... О, сьогодні їм якраз 2 місяці і 10 днів. От отак от. По якоїсь причині один кролик білий запоносив і пропав. Не знаю чого. Ну, буває таке. Весна, може, щось в траві попалось, чи ще щось. Бог його знає. У мого дідушки теж так було. Оце десь неділю назад. Він теж держить кролики. І теж отакий вже величенький кролик, теж запоносив і пропав. Ну, все може бути, це кролі, так що Вони до всього ніжні. Що не так, що може в траві попало, падёж, все може бути, так що. Ну, отак от. Тут шість, з цима все нормально. Їдять травичку їм. Набив повний сіник і гризуть собі. Отак от. Тут теж все нормально. Сім таких уже величеньких. Вот. В цієї п'ять. А у цієї сім, вони. От у цієї кролиці, отакі кроленята, бачите, вони менші. Оцей, оцей, а ці от більші. Ну, вони родили в один день. Ну, от теж їх тут сім. І ця кроличка молочністю слабша, і кроленята трошки менші получились. От отак от. Федя мій. Дуня, не мекай. Федька їсть. Де красавчик? О, Федя. А цього кроля я назвав Білий, бо він білий. Буде в мене білий, да? Це в мене перший білий кроль, що назвав його Білий. От отак от. Все, і в цієї кролиці було 9 кроленят. В тому предыдущому відео я її ще похвалив, що в неї 9 перший раз, і не знаю, чи в траві щось попало, чи що. 5 штук від неї пропало. Не знаю чого, я їх і пропоїв. Вот. Трисульфоном від коксидіоза, від поноса він іде. Ну, бачите, ці теж сидять. Надутий. Ну, живіше ходять. От оця кролиця не перший раз оце в неї так. Що роде кроленят, все має, корме, пух, а потім в неї пропадають. Два-три, а цей раз взагалі п'ять мінус. О, так що не знаю, чи в траві щось попало, чи що, я їх пропоїв, але все одно, от бачите, сидять вздуті. Оці всі чотири, от, оці три, точно, що от здуті, а цей ще бігає, ходить. От. І в мого дідушки теж так є одна кролиця, що теж кроленята, все, і потім вмирають. Чи поносять, чи вздулись, чи ще щось. От. Так що пропадають. І лишаються теж 3-4, 2-3. Ну, отак от. І в цієї так. В неї було більше предыдущий раз, коли я від неї відлучав кроленят. І три штуки. Одне випало з гнізда, з клітки. От, воно ще було таке місячне, та й коти, видно, чужі поїли. Бо я так і не знайшов його.
Вот, ну отак от. Сидять. Так що, ну, скоріше всього, що я думаю, що це, наверное, що в траві їм щось попалося, і я їх скільки, дня три пропоїв їх від коксидіоза трисульфоном. А там уже не знаю, виживуть, буде добре, не виживуть, так і буде. Так що кролики це таке, в любу минуту, секунду, раз, два і можуть пропасти. Так що і ці кроленята, вони самі менші, бо ці старші на пару днів. Вот, так що не знаю. Вот, ну отак от сидять. Та й трава, бачите, в них не зелена, а теж суха. Вот, так що сидять. А великі кролі, вони коксидіоз переносять, але самі від нього не вмирають. Отакі от великі кролиці, кролі. От. А маленькі боліють і теж вмирають. От, такі, що до 3 місяців. От, так що. Ну, отак от. Так що, може бути, що вона переносить коксидіоз і від неї боліють кроленята. Не знаю, там де видно. Так що. Ну, вони їдять, траву гризуть, зерно, воду п'ють. Ну, отак от. Цим трьом ще хуже, а цьому лучше. От, він більш такий шустріший. Ну, а з цими поки що, слава Богу, все нормально. Ці 5, ці що 7. Вот. Вот так от. Так, зайці вам. Дуня, не мекай. Так, тут кролі. 11 кролів тут у мене. Перевішую їм кормушку, вона була отут стояла, перевішую їм сюди. Вода. Вот, так що, отак от сидять. Чорні, рижі. Оцей кроль мені нравиться. Рижий такий вже. Величенький вже. І от. Сінник і їдять собі. Ну, отак, от такі от новості по кролям. Не завжди хороші новини. Бувають і плохі. Так, вилазь звідси. Вилазь, не сиди тут. Погадиш мені сюди. Вічно чистити треба в маточнику в тебе. Ага. Злюка. Так, по кроликам все. Кури показав, кози. Качки. Качки, качки, качки сидять.
Від качки каченят я тоді забрав. Вот. І в той день перестала нестися оця коричнева качка вже другий раз. Вона нанесла яйця, в неї було 13 яєць. Вона перший раз несла яйця. Вона нанесла 8 чи 9 щось, не пам'ятаю. І теж кинула яйцекладку, перестала нестися. 2 неділі пройшло. Вона опять занеслася, почала нестись, нанесла 13 і знов покинула. Перестала нестись. Чого? Бог його знає. Ця біла качка сидить, отам. В неї 11 яєць. Одне тільки вже чув, що стукає вже каченя в яйці. Так що скоро мають бути теж каченятка. Вот. І посадив я цю білу качку сюди. Вона прекрасно сидить тут. Чи вона пух дорвала, чи я її приніс сюди. Он до вони яйця. І просвітив я коли позавчора яйця оцієї білої і в коричневої. І тільки в цієї три запліднені, і у цієї чотири. Так що оці сім я поставив до цієї. Бо там ще восьме під вопросом, буде видно. І сім поставив пустих. Так що сьогодні 23 число, через 2 дня просвітю ще раз яйця цієї коричневої качки і в білої. Вот. І всі запліднені поставлю сюди. Цієї качки вона буде висиджувати, а ця вже не буде сидіти. Так що, отак от. Звідси вивод: буде вже менше каченят. Не знаю чого. Вот, так що, бо це яйця молодих качок оцьої і отої ще покинула. От, не знаю чого. Мало так. Ну, багато пустих. Ця злюка, ця кусається. А там вони яйця, воно, тут у неї скільки? 15. І оцьої от теж. Ну, сидять, там буде видно, так що. А ця качка теж може знов через 2 неділі побуде тако, походить і знов може занестися. Не знаю, хоч раз вона в цьому году висидить мені каченята чи ні. Буде видно, не знаю. Ну, отак от. Так, ну качки прикрию зараз тут сіткою. І все. Так, ідемо до каченят. Кролики всі їдять тут. Кози вже повлягалися. Хто встав, хто ліг. Козенята скачуть, бігають. Ну, отак, отак. Йдемо до каченят. Мама вже бройлерів накрила. Сидять. Вот. Отак от. О, бройлери.
Не знаю, по якоїсь причині оце коли вчора пропав один бройлер. От, не знаємо чого. От так от. Ну, буває, що бройлери пропадає, так що чи заболів, чи що, один пропав звідси бройлер. Так, все, накриваємо їх. І покажу вам каченят. Почистив у них, підстелив каченятам. Опа. От такі вже бігають. Сьогодні їм восьмий день. Отакі вони тут. Банка у них тут двохлітрова вже, бо була літрова, це сьогодні вже поставив двохлітрову. Комбікорм, це стартовий бройлерний, для бройлерів лишився. О, так що доїдають, оце останній тут засипав. І купив вчора ще 20 кілограм, два мішечка по 10 стартовий для каченят. І в мене ще є мішок кукурузи. Намелю кукурузу і вже буду пополам, вже половину комбікорма, половину кукурузи меляної. Буду вже їм давати. Мішати і будуть їсти. Отакі вже вони великі. Отакі вже. Да, вже в половину більше стали. 8 днів їм сьогодні. Всі живі, слава Богу, водичка проста. От, і комбікорм. Лампа в них тут горить. Тепленько, тут будка велика, бігають собі. Ходять. Ну, отак от. Хоп-хоп. Все, показав вам їх, нехай ночують. Отак от, бо я вже вправився, вже вечір, так що отак от. Іти. Так, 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 так. Доща вже нема, дощ вже пройшов. Що ти мекаєш? Ну, отак от, таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Що ти кашляєш? Кашляєш. Козьоль мій. Ну, отак от. Да, козі. Так, можна виключити. Все, всім до зустрічі, пока-пока. І жують.